Доброго дня.
Доброго дня.
Ким ви працюєте в Срібному віці?
Я працюю адміністратором і медичною сестрою.
А як давно вже ви працюєте?
Вже буде 2,5 роки.
Угу. Ми знаходимося в Бортничах. Розкажіть зразу вкратці, як до вас приїхати от людям?
Ну, я сама з Дніпра.
Угу.
Вот, поїздом до вокзала, із вокзала метро Бориспільськ.
Не як вам проїхати?
А, як сюди проїхати?
Конечно.
529 маршрутка, Бориспільський район, Бортничі.
Угу.
І трошечки пройти пішочком.
Угу. На автомобілі просто можна геоточка.
Можна на автомобілі, це взагалі.
Геоточка є.
Конечно.
Давайте пройдемо. У вас дуже велика територія, дуже ухожена, дуже багато дерев, ялинок я бачу. Хто за цим всім дивиться? Це якийсь є завхоз у вас?
Завхоз є, звісно, підстригає, убирає, видуває, все як положено.
Угу. Угу. Наскільки пансіонат розрахований? Я бачу, що він такий великий, там є і балкончики, і люди сидять.
Ну, на даний момент у нас 52 человека, ну, а так 52-55, ну, в зависимости.
Ага. А скільки персоналу за місяць проходить?
Значит, у нас 10 працівників, получается, да, ну, нет.
За місяць?